Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Феодосія палає. Сьогодні поцілили у Феодосійський нафтопереплавлюючий термінал, найбільший у Криму по нафтопереплавці. Палає досі. У місті введено режим техногенної надзвичайної ситуації, оскільки було влучання у бункера ядерних відходів. Рекомендують закривати вікна. Рівень радіації підвищено. Що тут сказати, вибір у нас небагатий. Ми вже добилися, що Москва експорт нафти проігнорувала на Китай та через Північне море, а це для Москви неабиякі фінансові втрати. Треба підтримувати цей стан речей, як кажуть наші вороги, працюємо, брати. Також супутникові фото зафіксували пожежу на місці Чауда у Криму. З цього полігону російські загарбники запускають безпілотники для ТО атак по Україні. У повітряних силах стверджують, що російські військові опускають з цього полігону баражуючі боєприпаси типу «Шахед Герані» для ударів по території України. Причини пожежі наразі невідомі. Останніми днями не повідомлялося про ракетні або безпілотні атаки на цей район Криму. Згідно з картою, створені журналістами у районах мису Чауда розташовані кілька військових об'єктів Р Ф, зокрема полігон. Наприкінці вісімдесятих було його закрито, але у дві тисячі шістнадцятому році Р Ф відновила його роботу. Крім того, щойно по окупованому Криму знову прокотилася бавовна, на цей раз поряд із Феодосією, жителі якої масово повідомляли про серію потужних вибухів. На фото можливо помітити сліди від роботи зенітних ракет і стовпи диму на землі, що може говорити про те, що російська протиповітряна оборона знову продемонструвала свою алагавнітність. Хоча це є, не завадило місцевому гауляйтеру Аксьонову повідомити, що одну ракету збили і на землі руйнувань немає. У той же час пишуть про розгерметизацію ядерного сховища у Феодосії. Потужні вибухи, радіаційний фон збільшено. За даними телеграм-каналів, порт таки попали, горить один із вантажних цивільних кораблів Р Ф, який вивозив важку техніку та боєприпаси росіян. Мова може йти про корабель «Спарта-два». В нього влучили три ракети невідомого типу, рознесло і портову зону. Сама бавовна у районі Феодосії більше ніж цікава тим, що це поки найвіддаленіший населений пункт окупованого Криму, в якому несподівано стало тривожно, і до найближчого гіпотетичного пускового району близько трьохсот кілометрів. А ще цікавіше, що військових об'єктів у районі цього міста доволі незначна кількість у порівнянні з іншими районами Криму. У самому місті є військові частини, зокрема пункти постійної дислокації п'ятдесят шостого штурмового десантного полка п'ятсот першого російського окремого батальйону морської піхоти, тридцять перший випробовувальний центр, який спеціалізується на морському озброєнні, але це все знаходиться у межах міста. Поряд з ними знаходяться дійсно вкрай цікавий об'єкт який відповідає на меті далекобійного ракетного удару. Позиції окремої радіолокаційної роти, військова частина шістдесят шість п'ятсот сімдесят один, поряд з якою знаходяться позиції вісімнадцятого зенітного ракетного полку на С чотириста. Цей об'єкт, попри доволі малопомітну назву, доволі відомий і навіть є однією з туристичних цікавинок Феодосії, часто іменується як центр моніторингу космічного простору. Але до космосу він має доволі віддалене відношення, бо за публічною інформацією під радіопрозорими куполами за часи ес ер ес ер знаходилися антени ер ел ес комплексу п'ятдесят сім У шість, перископ Б М, який призначений для виявлення повітряних цілей, зокрема і крилатих малопомітних ракет на фоні гірського рельєфу в умовах активного використання противником завада. Водночас боєздатність цього радянського комплексу під питанням орієнтована з дві тисячі шістнадцятого року. Помітно, що поряд з куполом розгорнута ер ел ес «Небо У», яка призначена як для далекого радіолокаційного огляду. Зокрема, декларується максимальна дальність виявлення повітряних цілей на дальність до сімсот кілометрів, а цілі типу винищувача на висоті десять кілометрів на відстані триста десять кілометрів. Згодом У Р Ф була розроблена її модернізована версія, яка візуально схожа «Небо Т», яка почала проходити у війська лише у дві тисячі двадцятому році та може виявляти балістичні цілі на дальності до шістсот кілометрів. Такі ер ел ес є більш ніж коштовними для дефіцитними для Р Ф і відіграють одну з ключових ролей у забезпеченні стійкості та оглядовості усієї протиповітряної оборони. І тому їх ураження має більш ніж вагоме значення та дозволяє знизити можливості протиповітряної оборони Р Ф у окупованому Криму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.